Вже четверте червня, а я так давно не говорила про музику. Беру щоденник і прямую до тебе, до інструменту. Отже, у нас була задача з'ясувати, які акорди нам дійсно пасують, аби мелодія звучала невимушено і дуже тендітно. І виявляється, що це подекуди може бути доволі складною задачею. Розберімося з цим, але спершу зазирнемо в поезію. І сьогодні з нами поговорить про музику знаний знавець музичності слова Ліна Василівна Костенко. Уявімо, що Ліна Василівна нас теж бачить, передамо їй теплий привіт. Отже, вірш про музику життя. Відмикаю світанок скрипковим ключем. Чорна ніч інкрустована ніжністю. Горизонт піднімає багряним ключем день, як нотну сторінку вічності. Що сьогодні? Який веселий фрагмент із моєї шаленої долі? Усміхається правда очима легенд і свобода очима неволі. Любов моя неповторна, моя валторна. Шляхи прощальні — перша скрипка печалі. А в сірі будні буду бити, як в бубни. Дуже мені легко, дуже мені трудно. Еволюція гусячих пер. Філософій забрьоханий німб. Слово – прізвище думки тепер, а частіше її псевдонім. То чого ж я шукаю і чим я жива? Велемовний світ, велелюдний. Ви поезія, вірші, чи тільки слова? У майбутнього слух абсолютний. Леве, уявляєш? Абсолютний слух – це коли людина говорить: я знаю, як звучить камертон. Ля.
А як же він звучить? А звучить він отак. Ля. І от та людина, яка завжди знає, як звучить конкретна частота, у неї якби абсолютний слух. Тобто вона завжди відчуває чіткість, якби ніби вона от такий інструмент, який от електронний, він взагалі фальшивити не вміє. Тобто його навіть підлаштовувати не потрібно, аби був струм. І він завжди знає, що це нота ля. А от якщо я беру, наприклад, інструмент механічний, тобто безпосередньо з струнами, з декою, з розеткою, з колками, то я так беру ля, ля на інструменті, і потім беру струну, чіпаю і отримую, тому що я трошки її підлаштувала перед тим. І от вона десь так само звучить ля. А якщо воно розбалансоване, то це вже не дуже ля. І коли б я грала, відповідно, з інструментом, який чітко знає, що це нота ля, то разом це було фальшиво. Ну, не дуже чути, а якщо сильніше, от завищити. О, і що б у нас було, ми вже знаємо, якщо ми майже підняли на півтони, і це навіть не дуже сі бемоль, отак звучить сі бемоль, а так звучить щось таке посередини, ні між сі бемолем і ля. Так, ніби і ля, і ніби сі бемоль. І оце називається детонація, тобто приблизно. І, відповідно, у нас би не було консонансу, красивості, навіть якщо б ми грали якби одну і ту саму частоту. А якби це була чітко частота сі бемоль, сі бемоль, от, а має бути ля. І от я ля натискаю на інструменті, і сі бемоль беру на струні.
І має вийти інтервал мала секунда, півтончика. Звучить якось так, що хочеться кудись узгодити ці нотки, ці частоти. Тобто це називається дисонанс. А вже якщо, наприклад, мала терція, то це звучить тендітно. А якщо, наприклад, велика терція, іще тендітніше, ніжно. І виявляється, що коли Ліна Василівна Костенко говорить, наприклад, як же їй легко і як же їй трудно, то вона ж то говорить про те, що вона знає, як воно має бути, щоб було тендітно, і від цього душі легко. А якщо, виходить, хтось не підлаштував оцю свою струну душі настільки, щоб воно дійсно було узгоджено з абсолютною частотою, така, яка є камертоном, то стає душі дуже трудно від того, що поруч дисонанс. А як же бути зі ствердженням, що е, у майбутнього слух абсолютний, Леве? Я тобі розкажу секрет, я днями дізналася, як буде слово дієслово сказати грецькою мовою. Знаєш як? От так. Лего. І одна справа, от говорить Григорій Савич Сковорода, що батьки наші найліпші вчителі. Якщо, наприклад, батьки придбали лего і дитина якось грається, то вона ніби слова складає, але при цьому як цей процес відбувається, чи кожен батько і мати доглядають за своєю дитиною, щоб розвинути оцю саме абсолютність бачення. Наприклад, якщо я хочу намалювати квітку, то у мене для цього, окрім бажання, мають бути, зрозуміло, фарби, аркуш, вільний час. Але ще й знання мають бути, щоб це було схоже на ту квітку, яка дійсно квітне в природі. І так само і з музикою. Процитуємо іще дуже виразне Ствердження Григорія Савича Сковороди. Звучання музичного інструмента, а от тут горнімо до малюнку, фарби на картині всякий бачить, але щоб малюнок і живість розгледіти, знадобиться інше око, а без цього бачення людина сліпа в живописі. Якщо я сьогодні намалювала квітку, так як я вміла, і якщо поруч з живою трояндою подивитись на мій малюнок, то можна здогадатись, що це таки троянда і поруч з нею перли. Сама ідея перлів, які ніби вилилися з троянди, це вже відчуття внутрішнього бачення. А от як донести цю думку, це вже вміння ментальне і безпосередньо фізичне. Так само і в музиці. Якщо у нас є відчуття, про що ми говоримо, і ми знаємо, як це донести у простір, то гаразд, якщо це дійсно буде троянда, яка прямо ніби перли сипле в інформаційний простір. І кожна людина має бути трояндою взагалі-то. В самому найліпшому сенсі порозуміння, консонансі знаходитись з іншими учасниками цього величезного музичного твору, яке зветься життя. Життям. Який зветься життям. А от що ж про музику говорить Григорій Савич Сковорода. Звучання музичного інструмента кожне вухо чує. Але щоб відчувати смак прихованої в звучанні єдності, треба мати слух, тобто розуміння, що сповнене таємничого змісту. А хто цього позбавлений, тому він обділений радістю, що спонукає серце до дій, бо що, тому що є німим в музиці. Тобто музика, відповідно, є тим джерелом, яке спонукає серце до дій. А от чи спонукає серце кожне музика, чи не спонукає, якщо людина її просто не чує? І якщо дорослі не додають зусиль, не докладають, аби дитина розрізняла оцю саме гармонічність звуків, то про який абсолютний слух може йти мова в майбутньому?
А тепер безпосередньо до нотного аркушу.